Вітаємо глядачів, раді вас бачити на каналі Embargo. Якщо ви в пошуках ідеального аксесуару для зберігання особистої колекції сигар, то ми для вас дещо маємо. Сьогодні робимо огляд на х'юмідор від бренду нашого магазину. Поглянемо на деталі зовнішнього вигляду, підкреслимо стиль, конструкцію та функціональність, заглянемо всередину і неодмінно поділимося з вами висновками. Тож дивіться відео до кінця і дізнавайтеся про ще одну цікаву модель х'юмідору Embargo. Отже, на перший погляд може здаватися, що це шкатулка, допоки не відкриєш її. Х'юмідор виконаний в однотонному матовому бордовому кольорі, поверхня котрого не збирає відбитки пальців. Кришка має дизайнерський зріз по краях, що додає естетичного вінтажного зовнішнього вигляду. На дні бачимо тонку ворсисту тканину, яка запобігає подряпинам поверхні та аксесуару. Загалом х'юмідор виконаний в мінімалістичному стилі, що неодмінно сподобається прихильникам цього напрямку. Відкриваючи х'юмідор, бачимо просторе сигарне відділення, яке здатне розмістити до 25 вітол різного формату. Такий об'єм вважається справді універсальним серед х'юмідорів, так як за статистикою такої кількості сигар більше ніж достатньо для домашньої колекції. Далі звертаємо нашу увагу на додаткові аксесуари у вигляді зволожувача та гігрометра, що дуже доречно розміщуються на кришці за допомогою текстильної застібки. Губковий зволожувач від однієї заправки здатен функціонувати на протязі місяця. В той час механічний гігрометр показує точний рівень вологи всередині. Додаткові аксесуари, включно з дрібними елементами, такі як петлі, емблема бренду та інше, виконані в золотистому кольорі, що додає нотку розкоші та гармонійно поєднується з іншими тонами. Наявність сигарного бортика, що розділяє різні типи сигар, це must-have для кожного х'юмідору. Вся внутрішня частина, яка контактує з сигарами, включаючи вище згаданий бортик, виконана з якісного кедрового дерева. Це обов'язковий матеріал для різноманітної тютюнової продукції, а отже, універсальний. Загалом, якісні аксесуари розпізнаються навіть на дотик. Цей принцип не обійшов і дану модель. Можемо закінчувати наш огляд, підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!